В минулий понеділок відновив роботу після тривалої вимушеної перерви дитячий садок номер 7 «Дюймовочка». Це стало можливим завдяки облаштуванню укриття у міському палаці культури, що розташований неподалік дитячого закладу.
Дякую міському голові, всьому депутатському корпусу, нашим батькам, всім, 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 хто був дочетний до нашої справи. Ми відкрилися з 13 числа листопада, ми відкрилися і всіх чекаємо наших вихованців, наших діток до нас додому, в наш дитячий садочок.
Наразі у «Дюймовочці» працює 5 вікових груп. Тут з нетерпінням очікують, що до садочка повернуться усі вихованці, які змушені були до цього відвідувати інші садки. І вже у перші дні після відкриття повітряні тривоги змусили дітей спускатися до укриття. Вихователі турбувалися, як діти будуть реагувати, однак хвилювання дорослих були марними.
Діткам сподобалося, там затишно, там чистенько, гарні умови створені. Ми його розмістили згідно зон, згідно вимог облаштування сховища. І нам дуже подобається. Уже, виходить, в 14-15 числа ми вже туди і їсти носили. От вчора була тривога, ми вже та вареники їли, позавчора запіканку їли. Нас не подолати.
«Дюймовочка» має гарні традиції, добру репутацію, потужний колектив, тому вимушена перерва ніяк не позначиться на роботі закладу, впевнені освітяни.
Нам приємно, що сьогодні ми бачимо тут позитив, ми бачимо, що люди дійсно готувалися, і діти, і батьки, і викладачі. І наразі заклад працює, що дуже приємно. Ми маємо можливість, значить, сховище, яке зробили це на базі Палацу культури, мають можливість там в разі потребності перебувати дітей. У нас єдиний садочок залишився на території нашої громади, це третій садочок. Ну, наразі ми працюємо щодо можливості там будівництва сховища, але це вже буде на 24 рік. Тому всі школи в нас працюють, садочки в нас вже працюють, всі батьки, які звертаються, ми 100% забезпечимо можливість перебування дітей до шкільних закладів. Всім дякуємо за підтримку, все буде Україна!